Галя ваша дешева актриса на камеру. Поліна, я вам скажу, Галя в мене не дешева, тому що вона на неї витрачається багато грошей. Е, І актриса вона хороша. Як жінка, вона свою роль, ну, грає взагалі топ. Як мама, Дім, е, Галя як?
Клас.
Клас, да? Я, я думаю, що і с- скажуть і колеги, з які з нею працюють, що вона теж нормально грає цю роль. Е, Постільні ролі в- вона теж хорошо грає. Е, І Поліна, надіюсь, що ви є хорошим адвокатом, який допомагає людям е, і буде допомагати їм. Тому роблю для вас безкоштовну рекламу, тому що ви допомагаєте створювати мені контент. Зазвичай реклама платна, для вас вона буде безкоштовна. Кому потрібні послуги адвоката, консультації, переходьте ось на сторіночку АдвокатПрав, вас там проконсультують, дадуть усну консультацію та письмово. А, Вам, Поліна, ще раз дякую, гарного вам дня, е, всього найкращого.